Приготування сезонних заготовок забирає всі сили? Щоденне готування для великої родини перетворилося для вас на виснажливу рутину. Забудьте про це. Представляємо вам капусторізку «Блискавка», яка нашаткує один качан капусти лише за одну хвилину. Вам не почулося: один качан за одну хвилину. Насолоджуйтесь смачними та корисними стравами. Салат зі свіжої капусти, апетитний наваристий борщ, смачна тушкована капуста, улюблені бабусині пиріжки та вареники з капустою. Все дуже просто. Просто зафіксуйте качан капусти на основі, вставте його в механізм, відрегулюйте ширину нарізки від однієї десятої до двох з половиною міліметрів і починайте обертати рукоятку. Тепер десятилітрову каструлю квашеної капусти ви наріжете лише за п'ять хвилин. Завдяки такому механізму ви будете витрачати мінімум зусиль. Гострі леза з нержавіючої сталі напрочуд швидко і легко шаткують рівну, хрумку і апетитну соломку. А після використання просто прополоскайте капусторізку водою або поставте в посудомийну машину. Зателефонуйте зараз та отримайте капусторізку «Блискавка» за спеціальною ціною тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. З нею ви зможете порадувати близьких хрустким салатом, апетитним наваристим борщем, варениками або пиріжками та значно зекономити сили та час. Приготувати смачний обід для великої родини ніколи не було так просто. Поспішайте зробити замовлення та готуйте із задоволенням. Купуйте собі, друзям або родичам. Не зволікайте, термін акції обмежений.